Привіт, друзі!
Привіт!
Сьогодні ми продовжуємо нашу навколосвітню подорож, тож вмощуйтесь позручніше.
Як ви вже здогадались з попередніх програм, наступні тринадцять хвилин ми побуваємо в Чехії, ще одній сусідній з нашою державою країні.
Ну що ж, вирушаємо!
Чехія – держава на території Європи. До складу сучасної Чехії входять історичні області Богемія, Моравія та Чеська Сілезія. У минулому Чехія була ядром Чеського королівства. Площа держави становить близько сімдесят дев'ять тисяч кілометрів квадратних. Населення складає близько десяти мільйонів осіб. Столицею країни є місто Прага. Основні річки, що протікають на території держави, це Морава, Лаба, Влтава та Сазава. На території сучасної Чехії слов'янські племена поселились в п'ятому столітті до нашої ери. Тут у сьомому столітті сформувалась перша західнослов'янська держава – князівство Само. У дев'ятому-десятому столітті Чехія належала до Великоморавської держави і в вісімсот сорок п'ятому році чехи прийняли західне християнство. У дев'ятому-десятому столітті на базі Празького князівства утворилася в Чехії династія Пшемисловичів. Князь Святий Вацлав здобув визнання для Чехії як васальної держави Священної Римської імперії. У п'ятнадцятому столітті релігійний рух Яна Гуса виявив прагнення чехів до релігійно-національної самобутності проти німецької залежності. Після програного бою на Білій горі в тисяча шістсот двадцятому році Чехія втратила свою незалежність на триста років, ставши провінцією Австрії. Австрійсько-Угорська імперія Габсбургів по закінченню Першої світової війни була поділена на нові національні незалежні країни. Чехи здобули державну незалежність і разом зі словаками створили Чехословацьку республіку на чолі з президентом Томашем Масариком. Олексію, якби тобі випала нагода побувати в Чехії, які б місцини ти відвідав?
Напевно, містечко Кутна Гора або ж Пардубіце, а ти?
А мене завжди вабив замок Велтруси.
Що ж, не будемо гаяти часу, вперед до нових пригод та незабутніх вражень.
Замок-палац доби бароко, розташований у містечку Вельтруси за двадцять п'ять кілометрів на північ від Праги. Розбудову розкішного замку палацу розпочав Вацлав Антонін Хотек. Будівництво розпочалось в період, коли на чеських землях вже побудували декілька розкішних магнатських резиденцій. Тому зразків для створення власної у Вацлава Антоніна було вдосталь. Новий будівельний період розпочав граф Рудольф Хотек. Найбільших змін зазнав парк замку. Сад бароко був знищений у повінь тисяча сімсот шістдесят четвертого року і більше не відновлювався. Після знищення саду бароко паркову територію розширили, додавши значні пейзажні ділянки. Сучасного вигляду парк отримав у тисяча вісімсот тридцятих роках. Частка паркових споруд зникла чи знищена, але тодішнє розпланування та декілька паркових споруд і містків збережені, що робить парк замку Вельтруси унікальним для Чехії та Європи. Кутна гора – місто в Чехії, в центральній Богемії, в середньочеському краї. Розташоване за шістдесят кілометрів до сходу від Праги на плато Кутна гора на висоті двісті п'ятдесят чотири метри над рівнем моря. Місто засноване в першій половині тринадцятого століття. Рудники міста давали третину загальноєвропейського видобутку срібла, завдяки чому місто було другим по багатству в Чеському королівстві. Саме рудники і стали причиною утворення перших гірських селищ, одне з яких одержало назву Кутна Антіква, що означає «стара чернеча ряса». Один із ченців, за переказом, заснув на сусідньому пагорбі, а в сні побачив срібні злитки. Прокинувшись, він дійсно виявив їх у зазначеному уві сні місці і накрив цю схованку своєю рясою. Кутна гора стала місцем першої в Європі срібної лихоманки. Довкола шахт з'явились хаотичне накопичення халуп, трактирів, лазень, крамниць тощо. Потім розрізнені селища об'єднались, і Кутна гора здобула привілей королівського міста. Через виснаження руд до середини п'ятнадцятого століття місто занепало.
Пардубіце – місто в центральній Чехії на злитті річок Лаба і Хрудімікі в ста чотирьох кілометрах на схід від Праги. Заснований близько тисяча триста сорокового року, але монастир на місці Пардубіце існував і на початку тринадцятого століття. Великий внесок у розвиток Пардубіце вніс грофмейстер Чеського королівства Вілем з Пренштейн, чиєю резиденцією і було це маловідоме на той час містечко. У тисяча вісімсот сорок п'ятому році по залізниці в Пардубіце пройшов перший паротяг. Таким чином місто було підключено до інших залізничних ліній і завдяки цьому досягло небувалого розвитку. тринадцятого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року залишив своє ім'я в історії Пардубіце інженер Ян Кашпар, який здійснив перший тривалий переліт до Праги. У Пардубіце, особливо після Першої світової війни, відбувалось подальше розширення промислового виробництва. Однак під час Другої світової війни місто було значно пошкоджено при атаках бомбардувальників-союзників. Після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року місто продовжувало розвиватись і процвітати. Пройшли реконструкцію замок і його околиці, були приведені в лад і житлові райони.
А зараз настав час рубрики «Цікаво що», тому нагострюємо зір, зосереджуємо слух і увага на екран.
Рапштейн – це найменше місто Чехії і всієї Центральної Європи. Постійними жителями його є всього десять-п'ятнадцять чоловік. Решта будівель використовується як дачі цими ж мешканцями. Жебракування – одна з найдавніших тамтешніх професій. У вісімнадцятому столітті було навіть організовано товариство жебраків, а ставали його членами зазвичай немолоді шахтарі. Перші фруктові йогурти на світі з'явились в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в Чехії. Дивно, але в ясний літній день з деяких районів Праги можна побачити Ейфелеву вежу. Цукрові кубики були винайдені в Чехії в тисяча вісімсот сорок третьому році.
А зараз настав час нашого вже традиційного уроку англійської мови. Тому дістаємо зошити та ручки і записуємо.
Hello everyone!
Hello!
I'm very happy to see you today, and we'll talk about fairy tales. What's a fairy tale, kids? What's a fairy tale?
Казка.
Yes, very good. Казка in Ukraine. Do you like fairy tales?
Yes.
I like fairy tales too. And you are not Sashko anymore. Today you are Lightning McQueen. Hello, Lightning McQueen.
Hello.
Hello. Okay, you become a little Snow White. A Snow White. Hello, Little Mermaid. What's your name?
My name is Tan.
I know that you are Tanya, but you are not Tanya anymore. You are a little mermaid. Mermaid, okay?
Okay.
Understand. Um, Tanyusha, you are a sleeping beauty. And Ksyushenka, you are Rapunzel with very pretty long hair.
Hello.
Sashko, you are Shrek. Hello, Shrek. Are you happy? Hey! <laughs> And Vikula, you are Little Red Riding Hood. Okay, now you have to stand up. Stand up. Everyone stand up. <clears throat> You will hear music and you have to dance. Dance. Can you dance?
Yes.
Mm-hmm. And then you will, when the music stops, you have to come to the closest person to you and ask. Okay. Okay, Sashko, you will work with me. What's your name?
Yes. My name is Shrek. What's your name?
I'm Fiona. How are you today, Shrek?
I am. How are you?
Mm.
I am so so.
So-so.
How are you?
Mm, I'm fantastic, thank you. Okay, let's continue. Ksyusha, what's your name?
My name is Rapunzel.
Oh, nice to meet you, Rapunzel. I'm Fiona. How are you today, Rapunzel?
I am happy.
Very good.
Uh, what?
How are
How are you today?
Mm, I'm fantastic and I'm super. You have very, very pretty long hair.
You just put your lips together and
Mirosia will be with me and uh, Sashko and Vika, Tanyusha and Sasha. Hi, what's your name?
My name is Snow White.
The Snow White. Oh, hello, nice to meet you. I am Fiona. How are you today, the Snow White?
I'm fine, thank you. How are you?
Mm, I'm great, thank you.
На превеликий жаль, наша сьогоднішня програма завершується.
Але не засмучуйтесь, рівно за тиждень ми зустрінемось в столиці Чехії, Празі. До зустрічі!
Па-па!